Слава нації! Я вчора була у Львові і лазила там по книгарнях і натрапила на цікаву постать, про яку я чула так краєм вуха, але не траплялось мені на ній застановитися. Я все-таки думаю, що ця постать знайшла мене і прийшла до мене. Дмитро Дорошенко. Дмитро Дорошенко. Не Петро, той, що гетьман, а Дмитро – це його нащадок. А Петро Дорошенко для Дмитра Дорошенка є двоюрідним пра-пра-пра-пра-прадідом. Дмитро Дорошенко, він був, вже не пам'ятаю яким, політиком, коротше, за часів УНР. Дуже державницьке мислення мав, і він схожий в поглядах з В'ячеславом Липинським. Липинський мене конкретно зачепив і захопив, і я і далі читаю його, він дуже цікаво пише і дуже цікаві розмисли, які мало в кого зустрінеш. Була я, зокрема, вчора в книгарні «Є». Я знаю, що книгарня «Є» відмовила в презентації Ірині Дмитрівні її книг. Я все-таки туди ходжу, тобто я знаю, що багато хто бойкотує, і чим далі, тим більше книгарня «Є» стає лівацьким лайном, вона вже ним є. Але чого я туди ходжу, власне? Тому що в них ще лишилися старі видання, десь року, я так підозрюю, до 16-го максимум. А чому? Тому що в 16-му році президентом став Байден в США. Я вважаю, що це дуже пов'язано, тобто першість взяла демократична партія, ліваки, а від того всі оці гранти, на яких сидять дуже багато і видавництв теж лівацьких, які багато що фінансують, і ці гранти, вони ж будуть фінансувати ті видання, які, ну, вони вважають за потрібне, на які вони вважають за потрібне дати гроші, а не щось, що розвиває національну свідомість. Так от, в книгарні «Є» вони ще розпродають видання книг, особливо року, як не дивно, часів Януковщини, 9-й рік, 2009, 11, 12, ну, певно, після 14-го вже рідко коли зустрінеш щось таке прям дуже цікавеньке. От, а от в ці роки, що я назвала, є багато дуже цікавих видань. І я особисто такі видання можу знайти, і я так багато чого знайшла, наприклад, Романа Бжеського, хоча я дивлюся, ну, я думаю, що це старі якісь їхні ці закапелки, з яких вони достають і розпродають. Я не думаю, що нові наклади друкуються Романа Бжеського. Раджу, якщо десь побачите, раджу взяти таку дуже світло-світло-голубу видання його критики. Прекрасний чоловік, дуже, дуже палкий, такий як Донцов, може навіть ще запальніший в характері. Так от, і ці видання так просто не знайдеш, тому що ти не знаєш, що шукати. І я ці видання можу знайти тільки коли я от приходжу в секцію з історією і починаю ритись. Починаю дивитись на що написано, на назви видань, хто це видав. Дивлюсь, якщо так Поверхово щось зацікавило, відкриваю, дивлюся, хто редактор, хто передмову написав. Ну і, власне, тому я ходжу в книгарню «Є». Так само ще не коли «Віват» видавництво не підсіло на лівацькі гранти і не почало пхати потворні фемінітиви в свої романи. Така, як вона називається англійською beach read, тобто те, що ти читав на пляжі, такі легкі історії, я такі люблю, коли мозок треба розвантажити. І так само в них от можна знайти, в книгарнях є оці старі видання, ну, вони вже старими <laughs> рахуються, десятирічної давнини. Можна такі знайти книжки, але от, наприклад, в книгарні «Є», того я туди й хожу, власне. От у Львові, ну, тому що це Львів, велике місто, більше видавництв, більше оце видавниче життя все-таки, книжкове життя. І там ще й дуже багато всякого цікавого можна знайти, навіть в таких от книгарні «Є» такі. І я знайшла, по-перше, Дмитра Дорошенка спомини про давні, мої спомини про давнє минуле. І я його так не знала, і сказала Петро чи Дмитро? Дмитро. Я його так би чула тільки його прізвище, а так би я не знала, ну, певно, треба купити спомини цього Дмитра Дорошенка. Я навіть не знала, що він такі спомини написав. Тобто таку книжку я можу знайти тільки отак випадково, копаючись в секції з історії. І от я гортала зміст і дивлюся, що це дуже цікава особистість. По-перше, він жив в такий просто переломовий для нас час. По-друге, його спомини стосуються дуже різних аспектів тодішнього нашого життя, наприклад, встановлення пам'ятника Котляревському. Ще стояло декілька томів без першого, другий, третій, четвертий оцієї спадщини Липинського, що тут, В'ячеслав Липинський та його доба. Старіше видання, певно, теж Темпора цікаве видавництво, деяких в них є трохи лівацькі видання, але є і дуже хороші. Так, це Темпора чи ні? Так, непогане видавництво. Темпора також видала новіші видання, видала видання <laughs> епістолярію листів, тобто Липинського, це вже новіші видання, вони такого пастельно-голубого відтінку книжки, або як «Країна на переломі», те, що я читаю зараз, такого, якого це воно? Ну, такого темно-сливового, вже новіші видання. Так от, про що я вчора думала? Читала я ці спомини Дмитра Дорошенка, а починаються зазвичай такі видання передмовами.
І читала я, значить, ту передмову, і що я зрозуміла? Є хороші передмови, а є погані. Які передмови хороші? Ті, які узагальнюють взагалі доробок того чи того, ну, будемо казати загальним терміном інтелектуала. Ті, які узагальнюють доробок інтелектуала і його аналізують. Тобто ця передмова, вона може бути на 20, 30, 100 сторінок. Наприклад, передмова до В'ячеслава Липинського «Україна на переломі», що сторінок 120. І це погана передмова, і зараз я скажу чому. Так от, але хороша передмова, вона може бути, ну, досить довгою, короткою, як там вийде, переднє слово, як вийде. І тобто це такий аналіз загалом доробку інтелектуала. Дивлячись, яку працю видають. Якщо це праця якої або інтелектуал, якого українське суспільство не знало до певної пори, то тоді так, і аналіз загалом його доробку, і також треба включити і аналіз в цю передмову самої праці, яку видають. Якщо ж це, наприклад, Донцов, і, ну, поганий приклад, бо більшість українського суспільства, певно, все-таки не знає Донцова і думає, що йдеться про якогось кацапа. Ну, кого там? Ну, наприклад, Шевченка, Тарасика. То тоді передмова може бути досить короткою і бути тільки про якийсь один аспект його життя, або його поглядів, або тільки про Кобзар, або якийсь один аспект Кобзаря, розумієте? От, тобто це хороша передмова. Погана передмова – це та, яка мені розказує, як я маю мислити. Передмова, яка мені розказує, як я маю сприймати працю, яку я буду читати. І ще гірше, найгірша передмова, яка це робить дуже непомітно, підступно, нативно, такий термін з маркетингу, дуже хитро. І тоді я роблю висновок, що це робиться навмисно. Я не знаю, чому редактори, тому що та ж сама Темпора, там дивлячись, яке видання, чому вони вирішують в тої чи тої людини попросити: напиши нам, будь ласка, передмову до такої-то праці. Вони ж вирішують, кого просити. І той, кого вони попросили написати передмову, може виявитися ліваком, яка буде розказувати про модерні нації, ранньомодерні нації, всю цю парашу, про яку я вчора читала. І під яким соусом подаються такі передмови? Про погані буду говорити, тому що я через них схарилась вчора. Під таким, що як ніби автор жив в свій час, а ми живемо вже в новий час, модерний час. І тому, це мій лівацький голос, <laughs> і тому треба І терміни підлаштувати під наш час. Тобто вони як ніби мене, я от буду читати, чому я про це подумала? Тому що я гортаю нарешті, коли починаються спомини Дорошенка, і він каже, як формувалась моя національна свідомість. Просто, зрозуміло, прекрасно, як же ж, розкажи мені, що тебе формувало. Якщо би я слухала, а до цього ж то є передмова цього Кирила Галушка, я кажу, що він лівак, я би тоді оглядалася на те, що він мені сказав, і вже б тоді підтягувала своє мислення під те, що мені розказав Кирило Галушко. Що ж він мені розказав? Зараз я вам скажу. Як розпізнати лівацький текст? Я вже декілька разів про це казала, кажу ще раз, можливо, не всі, можливо, дехто з вас просто гортає мої довгі публікації і не читає, а варто було б читати. Так от, як розпізнати лівацький текст? Ви його не зрозумієте просто. Ви його просто не зрозумієте. От якщо Дорошенко пише, зараз я спеціально так дев'ята сторінка запам'ятати. Щас. Bear with me, американці сказали. Дещо про себе самого, джерела моєї національної свідомості, українство в нашій родині, Львівська зоря, газета, білоруський поет Богушевич. Все зрозуміло, читаєте, зрозуміло. <clears throat> Коли ви читаєте лівака, чи лівачку, ліваки, лівакині, ви не будете розуміти. А чому? Тому що ви будете зустрічати твердження, які суперечать одні одним. Але ви це будете списувати на те, як ніби ви тупі. Ви будете думати, ну, я ж купила, чи купив, ну, кажу від жіночої статі, бо я жінка, я ж купила вумну книжку, вона вумна, вона щось вумне пише, написано там, значить, це я тупа, що я не розумію, що тут пише. Ні! Ви не тупі, ви нормальна людина, когнітивно розвинена, якщо ви здатні ходити на роботу, заробляти гроші і вас не звільнили в перший же день, бо ви якась неадекватна чи там дисоціативна, ви звичайна нормальна людина, якій, якщо їй нормально, зрозуміло написати послідовно, ключове слово послідовно, ви зрозумієте, що там написано, хай би яка складна філософічна ідея там була. Ну так от, сперечаючись з Галушком, з яким я не можу напряму сперечатись, <laughs> я це вам розкажу. Що таке нація? Найбільше, що мене розлютило, певно, дві речі. Перше, він сказав, що, не можу знайти цю цитату, він сказав, що народ є нацією тоді, коли він сам вирішив, що він є нацією. Це та сама історія, та сама опера про визначення гендеру. Якщо я вирішила, що я 50 Cent, то я 50 Cent. І ви маєте мене так називати, бо я вам так сказала, і поважайте мене, і звертайтесь до мене <laughs> 50 Cent. <laughs> Мої займенники він, їх.
Розумієте, тобто це те саме. І він те саме каже про нації. Я вже тут унюхую лівацтво, сморід, і навмисно вони впірили сюди цю передмову, або вони не знали, що Галушко так думає, і тоді це, не знаю. Тобто, щоб я коли читала далі вже спомини Дорошенка, щоб я сприймала націоналізм не так, як я його сприймаю, читаючи українських націоналістів, а з поправкою на те, що мені тут Галушко написав про нації. І взагалі, він тут цитує якогось Касьянова, про ранньомодерні нації, його книжку «Теорії нації і націоналізму». Thank you. Я про нації і націоналізм буду читати тільки в українських націоналістів, про українську націю і націоналізм. Або в цих англійських примордіалістів такий напрям, тому що його одобрює Ірина Фаріон. Ну от, перше він каже, що народ є нацією, коли він себе усвідомлює нацією. Це як? В критичній більшості людей, українців, типу, непонятно якої нації, з'являється думка: «Ми є нацією, Петре, ми є нацією». А Петро такий: «Так, Василю, ми є нацією». І таких Петрів, Василів і Марійок по всій Україні стала критична більшість, наприклад, 90%. О, тоді ми нація. Яка херь, просто яка херь. Тут є маніпуляція просто страшна. Він пише, Галушко: «Ми пам'ятаємо радянське, в дужках сталінське визначення нації. Стійка спільність людей, що історично склалася, виникла на базі спільності мови, території, економічного життя і психічного складу, який проявляється у спільності культури». Ви погоджуєтеся з таким визначенням нації? Ви погоджуєтеся? Як вам звучить? Правдиво чи не так? Я погоджуюся з таким визначенням. А Галушко мені сказав: а це сталінське визначення. Тобі що, подобається, як Сталін мислить? Вже маніпуляція, тобто вже я маю відкинути це визначення, тому що як ніби це Сталін сказав. Це по-перше. По-друге, я не думаю, що це сказав Сталін. Він міг це прочитати в, не знаю, в якихось британців. Сталін що, книжок не читав? Він, до речі, дуже багато читав. І він читав щось по 40 сторінок на день, я щось колись таке десь чула. Він дуже багато читав. Він що, не міг це де-інде прочитати і погодитися з цим? І якщо з цим Сталін погодився, а мені не можна з цим погодитись, я тоді буду сталіністкою, чи що? Що це за мислення таке? Це маніпуляція просто-напросто. І тут він так цитує Сталін, твори, 47-й рік, том 2, сторінка 280. Тобто те, що в передмові, в тексті взагалі є така маніпуляція, цей текст іде в топку. Я його навіть читати далі не можу. І далі, знову оця суперечність. Він пише, так, як би вам так подати послідовно, те, що я кажу, що вони суперечать самі собі в своєму ж тексті. І це подається, оці всі їхня писанина, Грицаківщина оця, подається як глибоко філософічні, дуже Глибокі дослідження і роздуми модерні. І що він тут пише? Термін «національне відродження», Галушко Кирило, позначає радше більш масштабні політичні претензії. Що це значить? Що це значить? Бо ж стверджувати, що українці вже колись перед тим були нацією, це, безперечно, перебільшувати, хоч мене і засудять за непатріотизм чи необ'єктивність. Ні, ми не засуджуємо тебе, Кирило Галушко, за непатріотизм чи необ'єктивність, ми тебе засуджуємо за нікчемство і слабкість і безхарактерність, тому що ти не здатен прийняти визначення, яке ти називаєш сталінським, хоч воно таким не є, я впевнена. І це не Сталін придумав визначення нації. Тобто почули, так? І далі він каже про ранньомодерну націю. А це у нас, українців, 17-18 століття. Чи щось подібне, тобто він каже, ранньомодерна нація чи щось подібне може з'явитися лише за певного унікального збігу обставин. Тобто, взагалі-то, нації – це модерне поняття, як нам ліваки розказують, але якщо вже і були нації до 19 століття, то їх варто називати ранньомодерними, як вони нам кажуть, і вони могли з'явитися тільки якщо у вас був острів. Поняли, да? Нації існували, якщо це раніше, ніж там якісь 200 років тому, то у вас мав бути острів, тому що він каже, унікальними такими обставинами можуть бути острівне положення Великої Британії, наприклад, або ж тривала державна праця французьких монархів. Що значить тривала державна праця? Якісь що вони книжки писали, чи якісь памфлети, чи універсали, чи що вони там писали. І от тоді це є Францією, <laughs> нацією. Ну це просто маячня. І далі, чому я кажу про те, що вони собі суперечать? Тут, може, не суперечність, я тут цитату вивела, але він тут цитує Галушко визначення, не визначення, трактування, що таке нація, Ернеста Ренана, якогось там діяча французького. Але це визначення, я вважаю, є частиною цілого, тобто це одне з обґрунтувань того, чим є нація, але не його кореневе значення. Кореневе, тобто початкове його значення, це те, що Галушко назвав сталінським. Спільність території, мови, культури, історії, боротьби за свою землю. Зараз я про це скажу. <clears throat> Так от, цитує Галушко цього Ернеста Ренана. Нація, каже Ренан, це кінцевий результат довготривалої роботи, жертовності та відданості. Спільна слава в минулому, прагнення разом ще раз здійснити велике в сучасному.
Ось головна умова, тобто оце, що я тільки що зацитувала, це те, що Донцов називає експансивністю, експансивним мисленням. І експансія – це не значить захоплювати чужі території. Це може значити відвоювати своє, як, наприклад, Кубань, Воронежчина, що там, Білгородщина, якщо подивитись на схід, якщо подивитись на захід, це в нас Надсяння, чи як вона називається, там, де наш Холм, те, що поляки назвали Хелм, Підляшшя, 21 тисяча квадратних кілометрів. Тобто експансія – це не значить фізично загарбувати, не тільки, це є фізично загарбувати чужі території, це також значить просто поширювати свій вплив, лишатися в своїх етнічних межах, але поширювати свій вплив, так як це робить Америка, наприклад. <clears throat> Далі Ренан каже, нація – це велика спільність, створена розумінням, усвідомленням жертви, жертовність тут дійсно ключове, зараз скажу, колись принесеної і готовності до нової жертви. Вона існувала в минулому. Ренан каже, нація існувала в минулому, а я хочу спитати в Галушка, це коли? 200 років тому? Чи в сиву давнину? Я дух одвічної стихії, одвічної. Вона існувала в минулому, вона відновлюється в сучасності реальною дією. Це дійсно, я тут погоджуюся, тому що патріотизм – це просто любов до своєї землі, але ти нічого не робиш. Люблю і все, люблю травинку, тваринку, природу, але нічого не роблю для прославлення України, своєї землі. А націоналізм – це дія, це дієва любов. Я люблю і щось для України роблю. Так от, вона відновлюється, нація, в сучасності реальною дією, каже Ренан. Розумінням, чітко висловленим прагненням продовжувати життя спільноти. Існування нації – це щоденний плебісцит. Тобто це щоденний вибір і праця. Хочу сказати, яке визначення нації я вважаю правильним, якого я дотримуюсь. А перед тим скажу ось що. Оці всі галушки і інші писуни про ранньомодерні нації чи модерні нації, вони ж все кажуть, що оце поняття, те, що я вам зачитала поняття, що це сталінське поняття нації, щоб ми більше і не дивились в ту сторону, щоб сказали нам, що нації з'явилися, ну, не, насправді не так давно ці нації з'явилися, ну, що там, якісь 200 років, щоб ми вважали це неважливим. Ну, подумаєш, що там, боже, 200 років ці нації тільки з'явилися, ну, і що? Тобто, як ніби, що це не щось одвічне, за що варто триматися, а що можна легко відпустити, це так, ну, час такий просто був. Так само мені колись трапилось відео про джентльменство. Якась лівакиня розказувала, що джентльменство, так, от відкривати жінкам двері, чоловіки пропускають жінок перші. Ну це просто з'явилось тому, що в жінок сукні були великі, і тому чоловіки їх пропускали. Жінки просто не могли самі відкрити двері, просто і все.
Абсолютно утилітарне, тобто практичне застосування. Якось так вона казала, я перефразовую, звісно. Тобто, що ви помічаєте? Що отаке от піднесення, якесь одухотворене, ідеалістичне ставлення до будь-чого, чи то до джентльменства, чи то до нації, збивається. І зверху донизу так, а ну давай вертайся. Я то відкриваю оці спомини Дорошенка, думаю, що я зараз буду читати про його спомини, як же ж в нього формувалась національна свідомість. І я цей стан не можу описати інакше, як що він піднесений, тобто як щось, що є важливе, що є давнє, традиційне, тобто слово традиція не є поганим, звісно. Тобто щось, що спирається на покоління до мене, на того, хто був до мене, на щось, до чого варто прагнути, на аристократизм, до аристократизму духу, до ідеалістичності, до прагнення найкращого, найвищого. Розумієте? А оці всі передмови, макулатура про ранньомодерні, модерні нації, ці всі незрозумілі назви, що воно значить, якась оця вся абстракція про абстракцію, воно все тебе збиває із неба в бруд. Ну і читаючи цю передмову, яку я не дочитала, гордо заявляю, <laughs> я задумалась про те, а чим же ж відрізняється етнос від нації? Це ж є різні ж поняття. Організованістю. Це те, про що говорить Назар Мухачов, «Свій до свого по своє», YouTube канал, якого я часто тут цитую і поширюю. Етнос і нація. І етнос, і нація, як це мої міркування, я їх вважаю правильними, я їх буду відстоювати, беріть собі на озброєння, якщо погоджуєтесь зі мною, якщо вам відгукується. Чим спільні ці поняття? Тим, що таке нація, що таке етнос? Спільність території, крові, предків, історії, мови, культури, цінностей, менталітету. Територія, мова, кров, я би так навіть сказала, якщо дуже конденсовано, стиснуто. А чим же ж вони відрізняються? Нація – це також і здатність етносу до самоорганізації. І я тоді питаю, для чого? Організації для чого? Для захисту своєї землі від загарбника. Я не пам'ятаю, хто сказав, чи Ленкавський, чи Міхновський, його визначення нації. Українська нація, певно, Міхновський, утворилась тоді, так, це, певно, Міхновський, націоналізм – це ангел помсти за поневолення, мене ж ком підходить, ангел помсти за поневолення. І українська нація сформувалась тоді, коли впала перша, я перефразовую, впала перша краплина крови, ну, українця на землю Під час того, як він цю землю захищав. Спокон віків оце от проливання крові за свою землю, проливання крові за свою землю, воно потребувало в першу чергу, то я вам закриваю бардак в коридорі, <laughs> воно потребувало в першу чергу організації жителів тої чи тої території. А українці захищають свою територію спокон віків. Ми тільки це і робимо. Ми навіть Римську імперію далі там якоїсь трошки шматочка України з заходу не пустили далі вглиб. А ми це робимо споконвіку, що підтверджує те, що нація – це дух одвічної стихії. Націю читайте в першу чергу українських націоналістів. І ще останнє скажу. Оскільки лівацтво – це насправді сатанизм, лівацтво – це комунізм, а комунізм – це сатанизм, а сатанизм що робить? Він перевертає все на світі з ніг на голову. Він на добро каже зло, на зло добро, на біле чорне, все з ніг на голову. Тому і ознака, знак, символ сатанизму – це перевернута зірка. Що і видно навіть в понятті нації. Тому що ліваки кажуть, що нації – це там 200-річне поняття, а насправді це їхній комунізм, 200-річне поняття з їхніми Карлами Марксами, які ви <clears throat> вигулькнули своїми, в нього «Капітал», а ще в нього якась є праця. Забула. Тобто це вони всього лиш, це їхньому вченню всього лиш 200 років, а нації існують споконвіку.